Розділ другий. На міському пляжі в Оганквіті, штат Мейн, в Атлантичний океан врізався довгий кам'яний пірс. Сьогодні він нагадував їй сірий палець судді, і коли Френі паркувала автівку на громадській стоянці, бачила, що Джесі сидить на самому його вістрі, лише силует проти яскравого неба. Над ним ширяли галасливі чайки, доповнюючи новоанглійський пейзаж, хоч бери й на стіну вішай. І вона сумнівалася, що котромусь із птахів стане духу зіпсувати його, скинути білу бомбочку на бездоганну блакить робочої сорочки Джесі Райдера. Зрештою, він справжній поет. Вона знала, що то Джес, бо його спортивний велосипед був прикутий до залізної огорожі, яка бігла повз будиночок паркувальника. Гас, листуватий і череватий муніципальний службовець, рушив їй назустріч. Для туристів діяв тариф у долар із машини, та він знав, що Френі живе в Оганквіті, тому навіть не глянув на наліпку «Мешканець міста», яка притулилася в кутку лобового скла. Френі частенько сюди приїздила. «Ще як частенько», – подумала Френ. «Власне, саме тут я й завагітніла, якраз у дванадцяти футах над припливною позначкою. Люба Гулько, тебе зачали на мальовничому мейнському узбережжі, у дванадцяти футах над припливною позначкою й у двадцяти ярдах від хвилеріза, місце відмічено хрестиком». Гас підняв руку й показав Френі знак миру. «Міс Голдсміт, там ваш хлопець сидить на краю пірса». «Дякую, Гасе. Як справи?» Він усміхнувся та махнув рукою на стоянку. На паркінгу було з десяток машин, і більшість із них мали червону або блакитну наліпку «Мешканець міста». «Так рано багато не заробиш», – сказав він. Було сімнадцяте червня. «Заждіть два тижні, тоді й заробимо місту трохи грошенят». «Ще як заробимо, якщо ви їх самі не протринькаєте». Гас зареготав і пішов назад до вартівні. Френні сперлась однією рукою об теплий метал автомобіля, зняла кросівки та вдягла гумові ляпанці. Вона була високою дівчиною з каштановим волоссям, яке спадало до середини спини. Тьмяно-жовта блузка, гарна фігура, довгі ноги, що приваблюють погляди. Найвища проба. Здається, саме так говорили в студентському клубі. Диви-диви, засандалити є куди. Міс Коледж тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Вона посміялась із себе, та сміх вийшов не дуже веселим.
Так розійшлася, наче в тебе новини світового масштабу, сказала собі. Розділ шостий. Гестер Грін приносить превелебному отцю Дімсдейлу новини про скорі народини Перл. Та ніякий він не Дімсдейл, його звати Джес Райдер, і йому двадцять років, на один менше, ніж нашій героїні. Маленький Френ. Він здібний студент, старшокурсник, поет. Це помітно з його бездоганної шамбреєвої сорочки. Вона завмерла на краю піску, відчуваючи, як приємний жар гріє стопи, навіть крізь підошви в'єтнамок. Силует на іншому кінці пірса й досі жбурляв у воду маленькі камінці. Думки в неї були трохи кумедні, та більше гнітючі. Він знає, як виглядає збоку, коли тут сидить, думала вона. Лорд Байрон. Самотній, однак хоробрий. Тож він сидить на самоті та оком на море кидає. То путь його назад, додому, до рідної Англії. Проте я, вигнанець, ніколи не спроможусь. Та бляха! Її роздратувала не стільки сама думка, скільки те, що це показувало її власний настрій. Там сидить юнак, про якого вона гадала, що кохає його, а вона стоїть у нього за спиною й глузує. Вона рушила вздовж пірса, граційно вибираючи шлях, оминаючи каміння та тріщини. Старий пірс колись був частиною хвилеріза. Тепер більшість суден швартувалися біля південної частини міста, адже там було три пристані й сім дешевих готелів із ресторанами, які гули всеньке літо. Френ повільно йшла й намагалася вгамувати думку про те, що вона могла розлюбити його за останні одинадцять днів, відтоді, як довідалася, що її, говорячи словами Емі Лодер, трішечки запліднили. Ну, це ж він таке їй зробив, чи не так? Та провина була не лише його, і вона приймала пігулки. Що могло бути простішим? Френ сходила до студентського медпункту, розповіла там лікареві, що в неї менструальні болі висипають вугрі з прищами, і він виписав їй рецепт. Більше того, він навіть дав їй запас безкоштовних зразків на цілий місяць. Вона знову спинилася, цього разу вже над водою. Праворуч і ліворуч від неї хлюпотіли хвилі. Їй подумалося, що лікар із медпункту, певне, чув про менструальні болі й прищі так само часто, як і аптекарі, про те, як пацанам потрібно купити презервативи для брата, і в такі часи навіть частіше. Вона могла б просто зайти до нього й сказати: «Жени колеса, трахатися хочу». За віком уже все гаразд, тож чого соромитися? Вона поглянула на спину Джесі й зітхнула. Адже сором має здатність перетворюватися на стиль життя. Вона рушила далі.
Хай там як, а пігулка не подіяла. Хтось у відділі контролю за якістю на старому доброму заводі Орвіл заснув над кнопкою. Або так, або вона забула, що не ковтнула пігулку, а потім забула, що забула. Френ тихенько підійшла до свого хлопця, який тримав у лівій руці каміння і правицею запускав його у володіння Великої Атлантики, і поклала йому обидві руки на плечі. Джес зойкнув і незграбно скочив на ноги. Навсібіч розлетілася галька, і він мало не перекинув Френі у воду, та й сам мало не полетів з торчака. Вона безпорадно захихотіла й позадкувала, притиснувши руки до рота, щойно він розлючено крутнувся до неї. Чорнявий молодик із гарною статурою, в окулярах із золотою оправою та пересічними рисами обличчя, які Джес так ніколи й не прийме, адже вони зовсім не передають чутливості його натури. «Ти мене до чортиків налякала!» – прогорлав він. «О, Господи!» – захихотіла вона. «Вибач мені, та вийшло так кумедно, справді кумедно». Ми мало у воду не попадали, ображено ступивши до неї. Вона зробила крок назад, аби збільшити дистанцію, але перечепилася об камінь і впала на сідниці. Щелепи клацнули, прикусивши язика. О, вишуканий біль! І вона перестала сміятися. Звук немов ножем відтяло. Сам факт раптової тиші «Я радіо, вимкни мене» видався їй кумеднішим за все. І попри те, що з язика йшла кров, а від болю з очей бігли сльози, дівчина знову почала хихотіти. «Френі, з тобою все гаразд?» Стурбований Джес став поряд із нею на коліна. «І все ж таки я його справді кохаю», – подумала вона з деяким полегшенням. «От і чудово, мені ж краще». «Френ, ти собі нічого не ушкодила?» «Лише свою гордість», – сказала вона й дозволила поставити її на ноги. «І язика надкусила. Ось, бачиш?» Сподіваючись на усмішку у відповідь, вона вистромила язика, та Джес лише насупився. «Господи, Френ, у тебе ж кров іде!» Він дістав із задньої кишені хустинку і з сумнівом поглянув на неї, а потім сховав назад. В уяві Френ вигулькнув образ того, як вони, молоді й закохані, ідуть до стоянки, тримаючись за руки, а з її рота стирчить носовичок. Вона махає рукою до усміхненого добряка-паркувальника й каже:
Все круто, гах.
Попри те, що язик справді болів, а від кривавого присмаку в роті стало дещо млосно, Френ знову захихотіла. «Відвернися», – манірно сказала вона. «Дамі треба зробити одну гидоту».
Легенько всміхнувшись, він театрально прикрив очі. Зіпершись на руку, вона перехилилася через край пірса й плюнула. Яскраво червона слина. Ще раз і ще раз. Нарешті рот трохи очистився. Френ озирнулася і побачила, що Джес підглядає крізь пальці. «Вибач», – мовила вона, – «я справжня засранка». «Ні», – сказав Джес, вочевидь маючи на думці «так». «З'їздимо по морозиво?» – спитала вона. «Ти кермуєш, я купую». Домовилися. Він звівся на ноги й допоміг їй піднятися. Вона знову сплюнула у воду, яскраво червоним. «Я ж нічого не відкусила?» – боязко запитала вона. «Не знаю», – люб'язно відповів Джес. «А що, щось проковтнула?» Вона злякано притиснула руку до рота. «Це не смішно». «Твоя правда, вибач, просто вкусила». «А в язику є артерії?» Тримаючись за руки, вони рушили до берега. Вона періодично зупинялася, аби сплюнути у воду, яскраво червоним. Вона не ковтатиме власну кров. Ні-ні, ні за що. Та нема. Це добре. Вона міцніше стиснула його руку та підбадьорливо всміхнулася. Бо я вагітна. Справді? Круто. Знаєш, кого я зустрів у... Він зупинився й поглянув на неї. Обличчя в нього закам'яніло, а очі уважно вивчали її. Серце у Френ здригнулося, коли вона помітила, як він насторожився. «Що ти сказала?» «Я вагітна». Вона усміхнулася йому і знову сплюнула, яскраво червоним. «Ну в тебе й жарти, Френі», – невпевнено мовив він. «А я не жартую». Він просто дивився на неї. Трохи згодом вони рушили далі. Коли вони йшли стоянкою, Гас вийшов із будки й помахав до них. Френі махнула у відповідь. Джесі теж.